Отже, вітання 2 лютого 4 року.
Я твой шедевр, ты вложил красоту и любовь в мою жизнь.
Так, середину монастиря вітання виглядає то все. Та нас, українців, тут прихистили, це вікна в нашу сторону.
Нет сомнений, я дитя
9 чоловік проживає. Свинки
царя, я твой шедевр, ты вложил красоту и любовь в мою жизнь.
Деко тихо в себе перед келією. Гарно освіщає сонце цього ангела.
Нет сомнений, я дитя
Далі ми послання.
царя.
Ще погляд завище. Вішаємо своє прання українці. Також важливе послання італійською Dio è amore. Ти, Боже, є любов, да? Твоя любов проявилась на хресті. Тож піднялась на терасу монастиря, щоб показати панораму. Так, нам піднімається, піднімається вгору, монастир на горі. Дух Святий говорить, що ще важливо сказати через мої уста. Тож будьмо сосудами для Бога, да? Ісус так і сказав. Да, Він каже, якщо ви християни, да, і бачив на відео там символи святі крові, символ тіла, да, і вино як символ крові. Вітер, вітер змін. До речі, рекомендую книгу Джон. В коментарях запишу «Жажда перемен». Дуже потужна така книга, духовна. Дійсно, ти, Боже, завжди рухаєшся в нове. І ми думаємо, ось Бог, хочемо зловити тебе, да? Ти можеш проявитися, наприклад, посмішки дитини, да? А потім в пісні, а потім в вітрі, можеш навіть в штормі, в війні, коли ти хочеш спасти своїх дітей, да? І ти відділяєш. Ситуація, яка зараз відбувається, да? Ти хочеш кожному дати твій мир. І В останні часи написано, що будуть війни по всьому світу, але важливо усвідомити, що поза всіх обставин ми, хто прийняв тебе, ми несемо вже інше ім'я, да? Ми вже християни, якби, ніби й українці, да? Там церква України, да? Як частина церкви всесвітньої, да? Церква Росії, християни, да? Як всесвітня частина. Але назва вже, да, християни – це вже інша трансформація, прийнявши хрещення водне, да? Тут уже кожен за себе відповідати, да, я за себе, ви за себе. Це як смерть хреститись, да? Коли ми свою, ну, скажімо так, попереднє життя ми анулюємо, обнуляємо і змінюємося, да? Від сили в силу, від слави в славу, від віри в віру. І певні програми, які були в нас, вони анулюються. І Дух Святий вже ти веди, ти управляй, і ти ведеш, да? І мудрість твоя, Боже, хай прибуває надалі. І, наприклад, в мене була бабуся, мене завжди про Бога розповідала, про те, що який Бог багато раз спасав, да? Вона, Царство їй Небесне, вона мені як друга мама, бо часто я лишалася. Мої батьки дуже багато працювали, на жаль. Для Бога мало часу лишалося. Час, коли ти, Боже, проявився через хворобу мого брата, четверта стадія раку, да? І ти дійсно прославився, бо йому не було часу на духовні речі. Тепер, слава Господу, він зробив єлей помазання, приймає причастя і співає вже для слави Твоєї. І я вдячна тобі, що ти його ведеш, виконай твій план в його житті, да? Виконай план в моєму житті твій, і кожного, хто слухатиме, слухає, як благословенну проповідь послухати Андрій Шаповалов, нелінійне существування, бо ти поза часом і простором. А ще дуже потужна тема його Transformation Center Андрій Шаповалов – це тема перед приходом на землю. Що ми погодились, прийшовши сюди на все, що з нами буде відбуватися, хто буде нас оточуватиме. І іноді дійсно вороги активують наше призвання. Да? Як тут ми українці, це також випробування, коли багато, скажімо так, хазяїк на одній кухні, то ще те випробування. Да?
Ну, звісно, якісь там бувають сутички, нечестивий не дремлет, як то кажуть. І посварившись з одною з україночок, да, я потім Дух Святий мене смиряв <laughs> і порадила їй, щоб прийняти символи, да, крові і тіла Ісуса, і помити ноги. Вона: ні-ні-ні, ноги я сама собі помию. Але це дійсно дуже важливий такий момент, коли ти змиряєшся серцем, прощаєш, да, і молимось за ворогів, за тих, хто нас обіжає, скажімо так. Бо це твоє Ісус вчення, да? І 12 учнів, да, вечеря Господня, всі прийняли, а потім Ісус помив всім ноги, да, і Іуді також. І саме Іуда, він прискорив, пришвидшив цей момент і місію, да, заради якої Ісус прийшов, воплотився в шкуру людини, да, в шкірі людини, в друге народження, да, перше він був народжений до сотворення світу. Рекомендую тему Олексій Ледяєв, концепція двойного Рождества з позиції вічності, да, з позиції вічності. А учень, який хотів добра ніби, да, він казав: Ісус, ні, не йди, він зупиняв його. Але зупинивши, він зупинив би те, заради чого Ісус прийшов би, да, прийшов. І ти Єшуа дійсно назвав Іуду другом, а Петра «отойди від мене, сатана», да? І дійсно потім написано, що в Іуду війшов нечестивий, да? Щоб виконати ту місію Ісусові, да? Щоб це сталося. Іноді такі ситуації трапляються, як в Біблії описуються, вони такі дивні, що дійсно, як Мойсей, да, він хотів вивести, ну, Бог казав, виведи народ, да, і там кари були, і потім вони вже йшли через море, да, і Господь, ну, там написано, ожесточив серце фараона. Тобто, ну, той дозволив, да, йому вийти, а потім ожесточив серце фараона. Ну, такий парадокс. Але, що цікаво, вони почали доганяти їх із дорогими колісницями, да, і там скарбами. В результаті вони загинули, а ті всі скарби взяв ізраїльський народ. Да? Тобто так, як благословіння від Бога, що то він неспроста так ожесточив його, да? Надихнув, ніби так злістю догнати. Да? Ще згадується Мирзакарім Нарбекова книга «Опыт дурака», да, як там один цар, що він рекомендує, «Путь к прозрению» книга, да, що там цар всіх призвав, щоб його спасти, щоб він ходити почав, да, він багато років лежачий був, і вже один там остався в живих, всіх він там повбивав, бо вони не помогли врачів, да, і той почав його, сказав, всіх слуг видали, удали на певний час. І щоб я тобі не робив, ну, то щоб вони не достали його, і мені там коня з золотом приготував, з дарами. І потім він почав його обзивати, я нічого тобі не поможу, а той іменно в стані злості активувався, да, він почав повзати і навіть виліз на коня, щоб догнати того врача, да, що не лічив його. А насправді він його, так скажемо, злостю також вилічив, да, активував його. І ти, Боже, активуєш різними методами, і ти завжди різний. Мудрості в коментарях поради, шукайте, перш за все, Царство Небесне і слава Його. Все інше приложиться. Вся слава тільки тобі, а не країна.